Павло глазовий кухлик. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю, Продавщиця, що, чого, я не понімаю. Кухлик, Люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, Если это кружка? Диду рук и кухлык взяв, И нахмурив бровы, На вкраине живота И не знает о мовы, Продавщица Теж була, гостра та бедова, У меня есть свой язык, Ни к чему мне мова. И сказав ей, мудрый "Цим Сым не след, Бо я така беда, У моєї корови має бідна язика.